Слава Україні! Традиційне включення наше. Сьогодні ми в автобусі двадцять шостому, новий комунальний маршрут. Саме двадцять шостий, тому що саме приватний такий автобус їздив дещо по іншому маршруту, але ми ухвалили рішення, дуже багато мешканців зверталося нашого міста про те, що такий маршрут потрібно, щоб з центром з'єднати набережну аж до Сільпо в дві сторони. Тому прийняли рішення, що такий маршрут дуже необхідний. Біля мене директор комунального підприємства «Електроавтотранс», який обслуговує, запускає, ну і працює в цьому напрямку. Розкажи, який маршрут, з яким інтервалом і що, як.
Ну, це маршрут е, курсує з автостанції номер три до вулиці Дністровської, е, до центрального універмагу. На маршруті буде працювати два автобуси середнього класу, тобто в них двадцять шість посадкових місць. Е, інтервал руху буде приблизно складати в годину пік півгодини, е, оскільки по схожому маршруту їде ще шістдесятий маршрут в село Радча, то відповідно це дозволить на певних ділянках цього маршруту дотримуватись інтервалу там в межах п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І це, звичайно, що покращить для жителів мікрорайону Набережна, Калинової Слободи і прилеглих вулиць, покращить можливість сполучення з центром міста. Звичайно, що в такий час важко запускати нові маршрути, тому що підприємство має зараз великий брак водіїв, і тому ми запрошуємо на роботу водіїв автобусів з категорією Д. Тобто люди будуть працювати на комунальному підприємстві, виконувати важливе завдання і для міста, і для Збройних сил, тому що ми е, виконуємо мобілізаційне завдання, дуже багато мобілізаційних розпоряджень для Збройних сил. Ну і крім того, будуть в Івано-Франківську, будуть вдома і будуть працювати, отримувати високу заробітну плату.
Ну, я хочу сказати, що дійсно приємно, що ми в цей час з браком водіїв, з браком всіх, все-таки запускаємо комунальні маршрути. Дякуємо насамперед нашим захисникам, тому що завдяки ним ми можемо бути в відносному спокої. Хоча, ще раз наголошую, бути максимально уважними на великодні свята, адже ворог не спить і, як показує практика, жодного міста немає безпечного. Тому для нас дуже важливо, щоб спокійно пройшли великодні свята. До речі, сьогодні відкрився ярмарок. Ярмарок наш «Купуй Івано-Франківський, підтримай своїх» біля площі Ринок, де можна придбати різні смаколики. Це наші підприємці нашого міста, громади, а також з області нашої, які продають цю продукцію, тому можете брати участь у цьому. Ярмарок буде тривати три доби, тобто сьогодні, завтра, післязавтра можна придбати різні смаколики. Також хотів би сказати, що в ці дні ми активно допомагаємо далі нашим військовим.
Передали допомогу, зокрема, дрони сто двадцять восьмій бригаді і також другому батальйону десятої гірсько-штурмової бригади Едельвейсу. І так щоденно ми передаємо допомогу. На жаль, ми маємо трагічні події цього тижня. З понеділка ми маємо вже трьох загиблих, які поховали. Завтра четвертий загиблий, вічна пам'ять героям, адже це велика втрата для громади. Все можна відновити. Можна відновити будинок, дороги, а людське життя воно є безцінне. Тому вічна пам'ять нашим всім героям, співчуття рідним і пам'ятаємо, що ми повинні допомагати в різний спосіб. Хочу сказати, що сьомого травня ми на День міста, це третій день свят великодніх, ми вшануємо пам'ять наших героїв, ми будемо вручати рідним звання почесний громадянин міста Івано-Франківська. В нашому меморіальному сквері вручимо ці нагороди рідним. Це найвища нагорода, але найвища ціна нашого спокою, спокою українського Івано-Франківська, це є захист нашої батьківщини, захист нашої України. До речі, сьомого травня в комунальному транспорті проїзд буде безкоштовний з нагоди Дня міста, тому всі мешканці незалежності пільгових категорій, непільгових, зможуть проїхати безкоштовно в громадському транспорті. Це вже така стала добра традиція, традиція для івано-франківців, і ми це активно, ну, робимо і працюємо. Ну і також не забуваємо про інші речі. Хотів би нагадати декілька подій. Ну, зокрема, хочу запросити, дев'ятого травня буде благодійний захід до Дня міста. Буде вистава за участю Богдана Бенюка, вистава Івана Карпенко-Карого сто тисяч. Ми збираємо кошти на дрони для п'ятдесятого полку Національної гвардії. Тому о сімнадцятій годині ця вистава відбудеться. Хто хоче піти на виставу і підтримати наших захисників, будь ласка, в касах драмтеатру можна придбати квиток, вартість двісті гривень. І всі ці кошти підуть на дрони для нашого п'ятдесятого полку Національної гвардії. Ну і любителі, які люблять велоспорт, одинадцятого числа ми також проведемо благодійний велопробіг в десятій ранку, це буде субота, знову ж таки з нагоди Дня міста. Запрошую від Вовчинця до Угорник, такий буде велопробіг, тому, будь ласка, зголошуйтесь. Знову ж таки, всі донати йдуть на потреби піхотного батальйону наших Збройних сил України, який формувався в Франківській, Івано-Франківській області. Ну і також сьогодні була гарна подія в поліклініці номер один на Чорновола. Ми відкрили нову сучасну лабораторію. Завтра відкриваємо педіатричне відділення на вулиці Стуса, повністю відремонтоване. Тому не забуваємо і про якісну сучасну медицину. Ще раз вітаю всіх з ще одним комунальним маршрутом, двадцять шостим.
Дякую ще раз нашим захисникам. Дякую нашим комунальникам. Вони сьогодні вернулися з Донецької області, зокрема працівники ка пе «Електротранс», які будували окопи, фортифікаційні споруди. Вони сьогодні щасливо приїхали, тому також їм велика подяка за те, що вони робили. Це і водоканал, і теплокомуненерго, і електротранс, і полігон, і локомотиворемонтний завод. На все добре, дякую вам і слава Україні!